Народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Я просто хочу зіграти Сенною. Чому? Ну, тому що просто хочу зіграти Сенною. Е, вона мені подобається як персонаж, мені подобаються її здібності, і, як на мене, саме мені досить весело нею грати, плюс під е, Трістану вона добре підходить. На жаль, навіть з V P N мені трапились росіяни, тому я не думаю, що в нас щось там буде добре виходити. Але, ну, є як є, <laughs> і тут нічого не поробиш. Зайшов в рейтинг, треба грати до кінця. І, і не здавайтеся, тому що інколи навіть дуже несподівано для себе ви можете перемогти. Один вдалий бій під кінець гри може просто розвернути гру в вашу сторону, і ви навіть не очікуючи, навіть програючи там на двадцять, там, на десять-двадцять кілів, ви, ви просто переможете. І, і все. І, і це буде прям супер круто саме для вас, тому не здавайтеся, догравайте в рейтинг до кінця. Якщо це звичайне П В П, то, будь ласка, там можна що завгодно робити, як завгодно грати. А в рейтингу завжди догравайте до кінця. Навіть якщо ви зливаєтесь, зберіться і, і просто добивайте.
No one fights alone in the mist.
Добивайте, тому що інколи дуже важливо, щоб догравали люди. Насправді дуже важливо, щоб люди догравали. Тому що ти біжиш, ти ініціюєш на танкові, наприклад, а люди чомусь відходять назад, хоча в них там фул хп, в них є кнопки, вони можуть все протиснути і гарно зіграти. Але вони чомусь відходять. Дуже дивно. Каже, вибачте, мені потрібен ургот. Навіщо він тобі потрібен? Ну, типу, якщо ти хочеш виконати якесь завдання, то піди в П В П, виконай завдання. Навіщо ти заходиш в рейтинг? Заради чого? Щоб що? <laughs> Що ти хочеш цим показати? Ну, дуже дивно. Е, ну, в них гарна команда, я б сказав. І знову Еш, знову Еш. Я от просто, мені здається, я постійно граю проти Еш або проти Трістани. Все, інших А Д К мені не трапляється взагалі.
Дуже дивно це, я не розумію, як це працює, чому люди пікають самі. Ну, треба буде подивитись, до речі, останні апдейти і хто там в ранзі Сі, або ви можете написати в коментарях, так буде навіть простіше. Ви <laughs> набагато краще знаєте про героїв, ніж я, тому, будь ласка, напишіть мені, чи дійсно Еш і Трістана настільки зараз круті А Д К, ніж хтось інший. Тому що, ну, вони прям майже кожну гру, от просто майже кожну гру вони мені от трапляються,
Welcome to Wild Rift.
Where I'm going, you don't want to go.
і, і постійно я проти цієї Еш, просто постійно.
Seriously, you don't.
А, добре, гра почалася, подивимося, як воно піде, чи піде взагалі, <laughs> і куди піде, головне, головне, щоб
Minions have spawned.
If you've got a problem with me, make it two.
ми щось з цього отримали, але...
One for each barrel.
Ні, він сюди не прийде. Не прийде. Добрий день, Еш.
I'm here to save them all, living and dead.
Ну, він хоче отримувати, давай, хай отримує. А куди це ти зібрався? <laughs> А чого ти? А чого ти використав свій скачок?
Don't stand where the gun's pointed.
Дуже дивно. Трошки підхиляв. Трошки підхиляв. Ну, тому що... Чому б ні? Дуже він дивно, агресивно грає. Блін.
I don't carry this to compromise.
Дайте мені мої боби. Забирай. Забирай, в мене киде. Я випадково влучив в боби. <laughs> Просто випадково.
If something wasn't trying to kill me,
Це прям неочікувано було, якщо чесно. Я не хотів так робити, але, ну, маємо те, що маємо, на жаль. Випадково влучив. Зачепив, зачепив і чудово.
I'm here to save them all, living and dead.
Ой, я не впевнений, не впевнений. На, здається, дістали, але трошки не вистачило.
First blood. Ally slain.
Трошки не вистачило.
Fear moves like a current.
Я, мабуть, відійду, тому що мани в мене максимум на одну бійку.
Stone.
І не факт, що воно взагалі нам щось дасть, та бійка, а потім як знадобиться, то бігати, просто стріляти автоатаками.
I don't carry this to compromise.
Ну, на такому ранньому етапі, мабуть, мені це точно нічого не дасть.
Top turret is under attack.
Тому давайте швиденько просто повернемось до Трістани і будемо допомагати їй якось швидко навалювати все це діло.
If something Wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Чому не випадає нічого? Ось в чому питання.
I prefer
Просто, просто кошмаримо. Поукнув і побіг, і, і все, і нормально.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Угу. Злякалися, не підійшли.
Don't stand where the gun's pointing.
<laughs> Що там, ну, я б купив би, мабуть. Я, мабуть, купив би
I don't carry this to compromise.
а, метеорити оці, але, бачите, поки нема можливості. Поки нема можливості, не відпускають нас, сидять тут і, і що будеш з цим робити? Давай трошки відійдемо. Мани немає, немає мани.
You have slain an enemy.
На жаль. На жаль, на жаль, на жаль.
I remember my nightmares.
А, я просто <laughs> автоатакою добив, тому що не було мани. Я ж кажу, це прямо от важкувато. Треба взяти цю капельку.
Danger.
Але ми змогли врятувати принаймні.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Принаймні змогли.
Top turret is under attack.
Не влучив, як так?
Ally slain.
I fight
Enemy slain.
Добивай. Чудово. Не так чудово, як могло бути, але <laughs> чудово. В принципі.
Keep your distance. I don't carry this to compromise.
Я не бачу, я не бачу, в кого стріляти. В цьому проблема. Я бачу Еш, я бачу Еш. У мене киде.
Enemy slain.
Ми сповільнили її, так?
Double kill.
Ну, добре.
Enemy slain.
<laughs> Е, хоча б так. Ми, принаймні, стовідсотково впорались. Зараз просвітимо. <clears throat> І до побачення. <laughs> Він мене витяг таки.
You have been slain.
<laughs> Але він витратив свою ульту. Сет витратив ультимейт.
Enemy slain.
Тому для нас це, мабуть, навіть буде плюсом. <laughs> І це добре, що я їх там поганяв трошки, Трістану покачалася. І в нас є можливість, що забрати.
I'm here to save them all, living and dead.
Я не знаю, я, мабуть, не встигну добігти. Давай, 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 ну трошечки.
The enemy team has slain the dragon.
Killing spree.
Та що ж ти будеш робити з цими enemy?
Enemy double kill. Enemy rampage.
Fear.
Enemy triple kill. Enemy is unstoppable. Enemy slain.
Мене, мене все вкиде, все просто.
Ally slain.
Не встиг трошечки, трошечки не встиг. Але принаймні намагався.
Bottom turret is under attack.
<clears throat> Та перестань. Покошмаримо, то покошмаримо, чого ні. Е, я б забрав би, мабуть...
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Мабуть, би забрав Вірольда. Ну, я ж сповільнив.
Enemy slain.
Урготе, що ти так лякаєш?
Fear moves like a fog.
Enemy slain.
Keep your distance.
Всі зі щитами, все нормально, всі живі. А, давайте отак якось. Ну, і що ти намагаєшся зробити нам?
Enemy slain.
Він повинен був розсипатись.
I find like
Все нормально.
Shut down. Your team has slain the Rift Herald.
А, ну, мабуть, треба, треба оцих всіх забити і...
Bottom turret is under attack.
living and dead.
Ні.
Ally slain. First turret destroyed.
Та, та ти диви, не можу протиснути.
You have slain an enemy. Ally slain. Enemy turret destroyed.
Хотів його сповільнити і при цьому не зміг протиснути кнопку,
Turret lost.
Moves like a fog.
протиснув зате стрибок. Ну,
Each stone a symbol.
таке собі, якщо чесно. А, прям таке собі. Ну, добре. Вийшло як вийшло, тут вже <laughs> нічого з цим не поробиш.
I'm here to save them all, living and
Top turret is under attack.
Там сет. Треба якось допомогти Урготові.
Enemy slain.
Чудово. Ем, не знаю, наскільки сильно йому потрібна була допомога, але в цілому ми щось таке та зробили, і це вже добре.
I don't carry this to compromise.
Добрий день, півнику.
Enemy turret destroyed. Enemy slain. Enemy killing spree.
На, ти подивися.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Якби не її стріла, то, можливо, можна було б і добити,
Each stone.
Enemy turret destroyed.
а так... Це що таке пролетіло? Це меч його пролетів біля мене? <laughs> Якось неочікувано було, якщо
Attack this
I remember my
чесно.
champion.
nightmares.
Тому добре, що я вижив, добре, що я вижив.
Wish I could remember to dream. Got a whole lot of ugly in my sights.
Та біжимо до тебе, але ж ти розумієш, що це все час.
Enemy slain.
І вони всі померли.
Double kill.
Ну, непогано.
Enemy slain.
А, чому я не люблю цей ліс, що в них?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
А, тому що цей ліс завжди грає жахливо. Він завжди сам по собі щось десь. Та відчепіться від мене.
I don't carry this to call it a life.
Enemy slain.
Дуже дякую комусь, хто мене врятував. <laughs> Дуже дякую.
Double kill.
Це було прям дуже гарно.
Rampage. Shut down.
Stone.
Це було прям супер вчасно, якби він не настрибнув своєю ультою на мене, мене б убили.
I'm here to save them all, living and
А так, бачите, нам вдалося їх розвалити, і це прям добре. Я, я, я дуже радий. <laughs> Дякую тобі, лісе наш. О, твоя ульта досить довго кидешиться, але ти прям врятував, так врятував.
fear moves like a current.
Ні, Атрокс, а то ж не Атрокс тоді. В них дуже схожі ці картинки, і тому я постійно їх плутаю.
I prefer people that guns blazing.
Ну, я б перший би не йшов.
I remember my
Чудово, чудово.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Ти подивись, які вони дикі, які вони просто дикі. <laughs> Команда здалася.
Attack the dragon. Killing spree.
<laughs> Ну, в них варіантів не було, якщо чесно. Це було дуже швидко.
Victory!
Сказати, що це було швидко, це прям нічого не сказати. Це прям дуже швидко було. Ой, гарна, весела гра. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. Це дуже мотивує на нові відео. І далі буде краще.